Божого благословення. Христос хрестився! Халтура слабо якось. Христос хрестився!
Звичайно, це не Йордан, але теж місце історичне. На березі Старої Самарі на території Богородицької фортеці мешканці Дніпра та села Шевченко відсвяткували водохрещення.
У шістнадцятому-сімнадцятому сторіччю тут бували історичні особистості, тут була розвинута торгівля, тут відбувалося будівництво фортеці, яка і досі тут є, знаходиться.
Останні вісім років гуляння тут організовували козаки. Тепер їх підтримала міська влада і громадськість. Незабаром на цьому місці побудують історико-етнографічний парк. А поки влаштовують етнічні народні гуляння, які, за припущенням організаторів, сьогодні зібрали близько п'яти тисяч людей.
Сьогодні тут будуть і хокеїсти, і справжній урок з фізкультури на свіжому повітрі, і різні смаколики, і фотозона, і гра перегони на водохреща.
Програма культурного заходу тривала чотири години. Розпочали спортивними іграми від учнів восьмих-десятих класів тридцять дев'ятої школи. Діти не вперше пропагандують здоровий спосіб життя. І щоб зробити фізкультуру цікавою на свято, підлаштували вправи під народні традиції.
Мы проводили эстафету, с вареником бегали. То есть это считалось как застолье. Потом мы плели косы на скорость. И в конце мы решили поиграть в мячик. Мы натянули большую сетку и начали перекатывать мячик. Кома- Было две команды. Первая команда победила, вторая на два очка э, Отстала. Отстала.
До веселого святкування долучилися майже всі гості. Хоча офіційно народні гуляння розпочались об одинадцятій, дехто завітав сюди попірнати вже о восьмій ранку. Почули козацький заклик.
У нас є гармата, ми з неї пуляємо зранку, всі там в Шевченки чують і всі сходяться, що там казаки стріляють. Ми вчора випиляли тут ополонку, хрест. У нас є свій обоз, там свої ці казани, пічки, ми самі зробили своїми руками.
Власноруч у тих казанах козаки зготували і український куліш. Традиційну страву всім бажаючим роздавали безкоштовно. Поміж дорослих поблизу ополонки деінде помітні і дітлахи. Когось батьки купають, хтось лише спостерігає.
Папа не ял.
Что это за праздник, ты знаешь?
Новый год. Всем с праздником!
Для гостей свята співали і танцювали професійні дніпровські колективи. Вокально-хореографічний ансамбль «Юність Дніпра», гурт «Козацькі скарби», народна студія сучасного вокалу «Мрія».
Знов Карпати і Дніпро, ще не вмерла, заспівають, Україною зовуть, і моя мова солов'їна, я ніколи не здаюсь, бо я горда і щаслива.